Привіт, друзі! Продовжуємо стежити за війною в Україні. Рекомендую додивитися це відео до кінця. Півні із загону Вагнера спочатку розстрілюють портрети російських генералів, а потім проклинають керівництво.
Для того, чтобы быть хорошим пулеметчиком и классно стрелять, нужно часто тренироваться. Так что приступим к выполнению упражнения. Пулемета хуй, генералы хуй. Пи***, блять. Где снабжение? Где снаряды? Пиздуйте сами воевать. Или пусть десантура ваша пиздует.
Вова Путін, як справи? Шойгу, а тебе нічого не бентежить? А мені це свідчить лише про те, що режим у Росії вирішив закінчувати з Пригожиним і його П В К, поступово обмежуючи постачання і зменшуючи склад Вагнера в безглуздих штурмах на Донбасі. Нічого, такі героїні, як у наступному відео, народять ще гарматного м'яса. Ось подивіться, російська свиноматка в п'яному чаду доводить цивілізованому світу, що вона не людина, а тварина. Слухаємо, дивимося, не блюємо.
Немцы, вы стоите на коленях, просите у нас прощения. Вы просите у нас, на... у нас прощения. Ёбы. Я вам говорю, я мама четверых сыновей, еще у меня две дочери. Вот всех четверых сыновей я вам отдам. Хуй сломаете. Я себе еще нарожаю.
А тепер про ситуацію на фронті, загалом і детально. Мордор веде наступ на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Новопавлівському напрямках. Продовжує знищувати села і міста. За минулу добу від кровожерливих атак Росії постраждало щонайменше сто сім поселень України. Зе Се У відбили атаки окупантів у районах населених пунктів Гряніківка та Масютівка Харківської області, Білогорівка, Червонопопівка та Кремінна Луганської області, Виїмка, Федорівка, Дубове Василівка, Берхівка, Бахмут, Іванівське та Часів Яр на Донеччині.
На кордоні з Білоруссю активності окупантів не спостерігається. На Куп'янському напрямку ведуться позиційні бої, просувань орків не зафіксовано. Лиманський напрямок. Бої в сірій зоні в районах Серебрянського лісництва, Білогорівки та Дібрового Кузьміного. Ворог не мав успіху. Ворог сконцентрував на напрямку величезні сили, але наші воїни тримаються.
Давай, братику.
Бахмутський напрямок. Почнемо з міста Бахмут. На півночі складається дуже небезпечна ситуація. Вовкулакам вдалося пробити оборону на південь від Парасковіївки. Намагаються вбити клин між Ягідним і Берхівкою. Так само намагаються просунутися до Дубового Василівки. У самому місті більшість атак відбивається, але не всі. Між Іванівським і Ступочками ситуація більш на користь зе ес у, які проводять контратаки і повертають контроль над втраченими позиціями. На півдні бої в приватному секторі, зе ес у поступово вибивають ворога із захоплених позицій.
Стой, стой! Вон он!
Ось вам приклад. Орки намагаються прорватися в районі Ступочок. Танк зе ес у не дав такої можливості, зачистивши посадку з російськими вовкулаками. Але поки на північ просувань ворога не зупинено, рано говорити про стабілізацію ситуації на всьому напрямку в цілому. Україна платить вкрай високу ціну за те, що Бахмут стоїть. зе ес у титанічних зусиль докладають для того, щоб тримати місто і навіть повертати там втрачені позиції. Наразі українці не мають достатніх сил і засобів для проведення контрнаступальних дій на Бахмутському напрямку, а тому оборона Україні допомагає суттєво знижувати потенціал вовкулаків. Авдіївський напрямок. Ворог продовжує атакувати по лінії Красногорівка-Веселе. Ситуація поки що патова. Скріпна Росія продовжує дивувати. Орки б'ють по православному храму в Георгіївці, відразу за Мар'їнкою. Це московський храм. Скріпи вони такі. Сьогодні ти кричиш, що ти росіянин і з тобою Бог, а завтра йдеш вбивати в сусідню країну і руйнувати свої ж храми. Новопавлівський і Запорізький напрямки. Без змін. Отримали одне кумедне відео з району Вугледара. Російська нежить вирішила після провального наступу розмінувати поля. Спочатку ми бачимо, як танк вистрілює кудись, коли перед ним стоять його ж люди. Тих контузить, одразу трьохсоті, важкі. Після чого інший танчик їде з протимінними тралами і вибухає.
Росіяни вони такі, логічні і послідовні. Ви не знали? Підсумок. Сьогоднішній день приніс негативні зміни на півночі Бахмута. Ворог використовує тактику концентрації в посадках і обходу населених пунктів, адже під загрозою повного оточення зе ес у доводиться залишати села. Таку тактику нежить здійснює з моменту захоплення Соледара. Звичайно, це неприємно виглядає на карті, але це береже життя наших захисників. А всі крики московських півнів про котли залишаються лише їхніми вологими фантазіями. Ситуація важка. Підтягуються ворожі резерви, бо в орків є наказ захопити Бахмут до двадцять четвертого лютого. Від себе відзначу захисників південного флангу Бахмутського напрямку, які вже здійснили подвиг. Зараз на нас чекають дуже складні часи, і головне адекватно сприймати все, що відбувається, а не через призму ура-патріотів, які вже всіх перемогли. У російської нежиті спостерігаються проблеми з логістикою. У Криму родичі мобілізованих масово звертаються до Міноборони Російської Федерації через порушення прав військовослужбовців. Основними причинами стали відсутність ротації і відпусток понад шість місяців, незадовільне харчування та санітарно-гігієнічні умови, через що родичі змушені постійно надсилати оркам їжу та особові речі. Але і це не все. Російський лох змушен заплатити тисячу доларів, щоб потрапити у відпустку. Ось так. Україна протягом цієї доби завдала сім ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів і один удар по позиціях зенітно-ракетних комплексів. Орки продовжують самознищуватися в Україні якимись дикими темпами. Знаєте, чому Росія країна-виродок? Ось вам приклад. На війні в Україні ліквідовано найманця П В К «Вагнер» Руслана Джафарова. Чоловік був засуджений за замовне вбивство, але в Р Ф його поховали як героя. Після успішної денацифікації в Україні вагнерівця навіть представили до нагороди. А на цьому в мене поки що все. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступний випуск, який незабаром буде опубліковано. До скорого!
А ми нашу славну Україну, гей, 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 розвеселимо.